Це найлегший спосіб зрозуміти, яким чином виносити з-під кореня. вісімнадцять розкладається на прості множники. Завжди, коли ми розкладаємо на прості множники, ми починаємо з найменшого числа. Наприклад, вісімнадцять. Найменше число, на яке воно ділиться, це два. Це вісімнадцять поділити на два, це буде дев'ять. дев'ять, найменше число, на яке воно ділиться, це три. три, найменше число, на яке воно ділиться, це також три. Отже, вісімнадцять – це два помножити на три та помножити на три. Трійка повторюється два рази. Ми їх обидві закреслюємо і виносимо трійку перед знаком кореня. Корінь сімдесяти двох розкладаємо на прості множники. сімдесят два ділиться на два, це буде тридцять шість. тридцять шість ділиться ще раз на два, це буде вісімнадцять. вісімнадцять знову ділиться на два, це буде дев'ять. дев'ять ділиться на три, потім ще раз три. Отже, сімдесят це три рази по два і два рази по три. Перевіряємо пари. Є пара двійок. Закреслили, винесли двійку. Є пара трійок. Закреслили трійки, винесли трійку. Отже, перед знаком кореня в нас буде два помножити на три, а у корені в нас залишиться лише двійка.
Шановні, я тільки почала вести свій блог, тому дуже потребую вашої підтримки. Якщо вам не складно, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, можете задати мені якийсь цікавий або каверзний приклад. А, та також я нагадую, що в мене є дуже класна ТГшечка, в якій я роздаю розвиваючі матеріали для дітей абсолютно безкоштовно.